Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми з вами пограємо в гру під назвою Fuel Station Simulator. В даній грі ми будемо намагатися стати акулою бізнеса, маючи невеличку заправочку в розпорядженні, і при цьому всьому ми будемо виконувати всю роботу на ній, тобто заправляти, обслуговувати клієнтів, це все падає на наші плечі. Ну а згодом будемо намагатися розвинути наш бізнес ще далі. Погнали! Да, роботи на заправці вистачає. Подивіться, вона повністю вбита, і нам потрібно для початку прибрати це все діло, і тоді вже тільки приймати тут клієнтів. Так що роботи нам буде ой-ой-ой як багато. А ось і перший наш клієнт. Так, беремо це, вставляємо, і нам потрібно заправити саме ту. Так, оп-оп-оп-оп-оп. Оп, є. <laughs> Ха-ха, вгадали наче. Підійдіть комп'ютеру, щоб взаємодіяти ним, щоб перевірити статус А З С. Давайте перевіримо, який в нас тут статус. Шукав я нафтопереробний завод, а загалом знайшов кінець карти <laughs> просто-напросто. Так, і я підозрюю, що нафтопереробний завод ось тут знаходиться, так що ми зараз трішечки схитрим і поїдемо до нього <laughs> через, не через дорогу, а через отакі от закоулки. Паралельно з цим ми ще можемо з вами виконувати додаткові завдання. От тут, наприклад, в когось закінчився бензин на дорозі. Так, а як мені сісти в автомобіль? От я хочу зараз сісти в свій автомобіль, щоб поїхати, але паралельно з цим я не можу це зробити, бо в мене в руках якась шляпа знаходиться, то мітла, і я не можу її, ну, змінити. Подивіться, о, нарешті зміг. Все, і тепер потрібно їхати на маркер для того, щоб заправити чувака, в якого закінчився бензин посеред дороги. І за це ми отримуємо непогану таку суму у вигляді ста сімдесяти п'яти баксів. Це непоганий такий прибуток для нас може бути. Так, ну наче поки що в нас тут все добре. Ми з вами працюємо. Заправка повністю функціональна. Нам би ще було б непогано позбирати це все сміття, яке тут валяється. Його прям реально дуже багато. І тепер ми можемо з вами ще й паралельно з цим продавати товари. А, ці шини ми не можемо забирати, оце ми ще можемо викинути. Ну і в принципі, гра змусила мене просто-напросто взяти кредит через те, що в нас не було грошей, а палива в, в нас в бакові не було взагалі. Ось там стоїть цистерна величезна, там знаходиться взагалі двісті п'ятдесят літрів. І нам все-таки довелося взяти кредит для того, щоб можна було купити собі паливо. Тепер нам паралельно з цим потрібно заплатити кредит, який гра нас змусила взяти. Нам потрібно заплатити двісті сімдесят п'ять баксів, а в нас всього-навсього сто тридцять вісім в наявності. Ну і в принципі в нас уже, дивіться, з'явилися перші товари на поличках, так що ми зараз, думаю, швиденько зможемо з вами набити необхідну суму. Так, як тут його сканувати? Так, раз, о, все. Доволі таки просто все сканується, шістнадцять і дев'ять баксів.
Е, ні решти, нічого не потрібно робити. Так, виходимо звідси. І в нас приїхав автомобіль, який нам потрібно заправити. Так, давайте збільшуємо швидкість заправки. Оп, є, тридцять два бакси. І я думаю, що ми виживаємо тут тільки через те, що наступний <laughs> сервіс через сто миль взагалі знаходиться, і завдяки цьому ми, в принципі, тут ще хоч якось тримаємось на плаву. Так, тут дуже брудно стало, хоча я майже ніде й не ходив. Довелося мені ще придбати додаткового палива через те, що в нас воно просто-напросто <laughs> закінчилося вже, я не мав чим заправляти автомобілі. Так, скільки тут в нас? п'ятнадцять з половиною літрів в нас ще залишилося в бочці. Я прокачав бочку, і, ну, точніше цистерну цю величезну, і вона вміщає в собі уже не двісті п'ятдесят, а чотириста літрів. Тобто це непоганий такий приріст по паливу. Тут чувак флексить просто-напросто люто, причому. <laughs> Так, і нам потрібно заправити п'ятнадцять літрів. Ох, блядь. Потрібно заправити п'ятнадцять літрів чуваку, якого закінчилося паливо за сто шістдесят баксів. І, звісно, цю задачу ми з вами беремося виконувати. Де там наша каністра? Полетіли сюди. Так, заливаємо, заливаємо. Все, сто шістдесят баксів в нас, супер. І відправляємося уже тоді куди? Правильно, на заправочку. Далі будемо дивитися, що в нас там ще по можливості можна зробити. Я навіть вже і не знаю. Ми вже замовили товари. В мене ще декілька разів багувався доставщик. Він не виїжджав просто-напросто з складу, і мені доводилося <laughs> перезапускати гру від, від самого, від самого початку майже. Там, де, де сейв був, це він же прям був, ну, давненько в нас. І довелося трішечки перепроходити заново. Але потім я замітив, що розробник додав таку фічу, як, я так підозрюю, що гра ще, ну, прям дуже сильно сира. двадцять сім літрів не були вивантажені. І розробник додав функцію, як збити пробки. Тобто нам не потрібно думати про те, що хтось десь застрягне. Так, народ, на цьому ми поки що з вами зупинимося. Наша заправочка повністю функціонує, її ми вже з вами успішно прокачали. У нас тут знову хтось флексить посеред поля. Ну і, в принципі, як бачимо, ще два челіка в мене забагувались тут. Вони, в принципі, вже забрали з полиць товар. Вони заплатили, розрахувалися за нього, але паралельно з цим вони просто-напросто тут стоять і займають паркомісця наші. І доводиться кожен раз збивати це все діло. Так.
Заправляємо його. А ще із нюансів є така фігня, що, типу, чим частіше ти заправляєш автомобілі, тим в результаті вони більше мають заправити паливо, тобто більше виручки тобі дати. Але деколи буває таке, що автомобіль просто-напросто проїжджає тут, зупиняється і їде далі відразу. Ну і, типу, воно збиває тобі твою серію, так скажем. І після цього всього доводиться заправляти їх знову на декілька літрів, там незначні суми йдуть тобі. Але, в принципі, з одного боку, це добре через те, що, ну, просто-напросто бак в нас не резиновий, він всього-навсього на чотириста літрів. Ну і як бачимо, знову ж таки, тільки що нам капнуло декілька баксів, і це означає що? Що зараз чувак, який вийде з цього автомобіля, або не вийде з цього автомобіля, він вже, напевно, що проїхав. Він вже проїхав, так. Він зайшов, щось купив і пішов. Типу, він дав гроші, але не заходив навіть сюди. І знову ще один з'явився флексер в нас. Народ, хочете продовження? Тицяйте щось там під відео, підписуйтесь на канал, а я з вами прощаюся. З вами був Дімас, всім пока.